Аліна та Андрій – гуляйпільці. Андрій був фермером, тримав худобу. Аліна вчилась на юриста у Запорізькому національному університеті. На початку повномасштабного вторгнення закохані переїхали до Запоріжжя. Тут одружилися, а восени двадцять другого Андрій добровольцем пішов на фронт. Служив у десантно-штурмових військах на Луганському напрямку. Поранення отримав вісімнадцятого травня у селі Білогорівка, де бійці вісімдесят першої бригади тримали позиції.
Ми тримали позиції в Білогорівці. Мало людей вже в нас тоді залишалось. Мене пос-, ну, з утра на мене вийшов командир, так як я там самий опитний, вважаю, залишився. Ну, всі новенькі були. А я дев'ят-, дев'ятий місяць, ну, служив. Ну, він звернувся до мене, там потрібно було виконати бойове завдання. Ми виконували бойове завдання, виконали його, я вже повертався на позиції. За мною почав ганятись один дрон, я від нього відпригнув, вспів уклонитися, а другий перед ліцом у мене з-, ну, вибухнув. Ну, підловили мене, якось так скажемо.
У шоковому стані від важкого поранення спочатку болю не відчув, каже Андрій. Вже потім прийшло усвідомлення, що з ним трапилося.
Я почав хо-, ну, по-холодному мислити. Спочатку були погані прийняті рішення, які не зміг виконати. Ну, я думав, що вже все, і хотів, не знаю, розказувати, ну, стоїть це розказувати чи ні, що хотів застрелити себе сам себе, ну не зміг підняти автомата руками, бо не було чим. Ну, і наче потім вияснили хлопці, що зі мною таке случилося. Я, торе моє рішення було, значить, постараюся покликати на допомогу, якщо встигнуть, то. Ну і прибігли хлопці, яких я сам витягував, які, ну, хороші друзі.
А далі три місяці лікування у шпиталі імені Мечникова у Дніпрі. На лівій руці Андрія була відірвана кисть, на правій – кілька фаланг пальців. Три тижні тому Аліна і Андрій прийшли до центру протезування у Запоріжжі. Тут йому поставили протез на лівій руці. Зробили це на безоплатній основі, адже беруть участь у соціальній державній програмі з надання медичної допомоги, зокрема військовослужбовцям.
Ми поставили німецьку кисть, отобок, вона тягова, тобто рухи виконуються за допомогою ось цих, цих тяг. Тобто закриваємо. Є можливість її розвернути для різних видів хвату.
Ну, дійсно, я думаю, що як і будь-кого, це його дуже сильно і засмучує, і пригнічує на початку, але потім він взяв себе в руки. І, ну, в принципі, наступного ж дня, коли я до нього потрапила, він мені каже: ти знаєш, в мене руки немає. Кажу, да.
Нічого, нічого, і все.
На цих кадрах, зроблених самими спеціалістами центру «Сміливий крок», можна побачити, як хлопець вперше приміряв нову руку, як зробив спробу нею керувати. Рука міцна, кажуть протезисти, може переносити вагу від мобільного телефона до десяти кілограмів. А в майбутньому у Андрія є перспектива застосування нового виду протезування – біоніки, кажуть у клініці.
У Андрія довга гарна кукса, е, хороший м'язовий тонус е, та ну, гарно працюють е, всі суглоби. Сам е, позитивний та активний хлопець.
Гарна, хороша, сформована вже була культя. І ми почали, Олексій о цьому не сказав, перший протез в нього був лікувально-тренувальний, це ми так називаємо. Тобто ми йому зробили наподобі такого, тільки в нього крюки були, <laughs> вмісто кісті крюки. Тобто лікувально-тренувальний. І він в ньому ходив, а потім, коли вже у нього сформувалась культя, це все, все стало добре, ми вже йому зробили основний протез.
Крім того, хлопець зовсім не бачив після поранення, і всі місяці поруч із ним була його дружина Аліна. Вона стала йому справжнім янголом-охоронцем. А перше побачення у лікарні вони обидва вже ніколи не забудуть.
Нам сказали, ну, що він в медикаментозному сні, і що він нас чує.
Да.
І я почала до нього розмовляти, і він почав ногами шевелити. Почув.
Ну, відповісти не міг і ногою пошелевив,
Да. Да.
А ви дійсно
пошив.
Він, він,
чули?
Чув, да.
він не просто пошевелив, він прям задьоргав рукою, що в
А що говорила Аліна?
Ну.
нього все ліжко захиталося.
Ну да, вона сказала: "Андрюша, я тут". І все, мені одразу легше стало. Поначалу, як я, я зовсім не бачив нічого, то все ж, ну, все тільки з нею. І в туалет, і покупатися. Все мене жінка везде водила за ручку, бо я зовсім нічого не бачив. Зараз я почав бачити і тепер відновлюємо обов'язки ті, що були раніше свої. Ну, питаюсь якось допомогти по домашнім е, справам. Приходить жінка з роботи, стараюся там поприбирати, ну, наготовить ще тільки буду навчатись.
А от шлях до відновлення зору Андрія буде більш тривалим, каже Аліна.
Лівий глаз двадцять відсотків, правий десять відсотків.
двадцять це в очках.
Ну, зараз виходить десять і десять, так.
Ну да.
Ми проходимо лікування. Уже на кожному оці в нього було по три операції. І ми продовжуємо далі.
двадцятого травня подружжя святкуватиме першу річницю шлюбу. А днями Аліна та Андрій вчетверте їдуть до Одеси лікувати очі чоловіка. Динаміка позитивна, кажуть про його зір тамтешні фахівці. І цим вселяють надію подружжя на покращення його здоров'я. Адже вони мріють і повернути його до повноцінного життя після реабілітації, і про поповнення у сімействі. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.